Привітульки, любі мені Запоріжжя. Давайте подивимося, як у вас будуть справи десятого лютого. От ми вже дожили десятого лютого, у мене сьогодні, правда, вихідний, але такий вихідний, що, як завжди, вихідний не вихідний, а я знаю, що ви очікуєте на вечірню казочку від мене, тому продовжуємо. Отже, з дев'ятого нуль другого двадцять четвертої нуль нуль по десяте нуль друге двадцять четверту нуль нуль. Там на Краматорськ дівчинка запросила е, у мене відео. От, і <laughs> ці, як русняві ці фашисти бісяться. От вони кончені. Боже, які вони дурнуваті. Дивишся і думаєш, і це ж вони підписуються, і то як тьотка, то як мужик, а вони фотографії ж насправді ж нічого нема. Вони ж розуміють, що якщо вони справжню фотографію, то воно ж буде видно, що воно там має якесь таке. Я вам хочу сказати, я вам хочу сказати, це капець. Це капець. І, ну, звісно, вони зразу попадають в спам, якщо там є будь-які, все одно проходять модерацію, і якщо є стоп-слова якісь чи ще щось, тобто YouTube їх зразу спамить, блокує, закриває. Але деякі є, от вони бісяться, з ума сходять, капець, там їх рве на запчасті. Порвало, блядь, їх би і всю їхню родину на віки вічні. Так, хорошо, друзі. Дивіться, буде у вас є, стане відомо про нестачу якихось ресурсів, от, і багато людей звідкись поїдуть, да? Або, або у вас, скажімо так, зупиняється якесь производство, або якась робота, от, тобто десь щось закривається, і люди вимушені піти щось шукати, щось шукати, як то кажуть, своє. Є ось неочікувано для багатьох людей зупиняється якесь те, що вам, що вам давало, ну, там, де ви працювали, те, що вам давало гроші. Для багатьох це удар, і це удар такий, знаєте, все надіялись, надіялись, можливо, вас відправляли за свій рахунок, а потім просто сказали. Тобто це був такий обман, я би так сказала. Так, тепер обстріли Запоріжжя. Що буде обстріляно, чи будуть руйнування? Значить, дивіться, є багатоквартирний будинок, і він там мікрорайон, і він не один, в один з будинків є приліт. Притом приліт буде, а потім вже сирена. І він, я би сказала, дивіться, наче як біля води має бути.
Біля води має бути цей будинок. Тому будьте уважні і обережні. Понятно. Так, хорошо. Постарайтеся теж не бути в містах великого скупчення людей. От, і намагайтеся ріже зараз відвідувати якісь такі великі супермаркети, тощо. Е, буде летіти, летіти десь на якийсь заклад, там, де працюють люди, тобто на якийсь виробничий об'єкт буде летіти. Проте, проте буде збито. Тобто ви можете чути вибухи, але нічого не буде. Чому? Тому що П П О спрацьовує. Так. Дивилася, дивилася в Тіктоці, значить, так, Запоріжжя. Дивилася в Тіктоці а, цим вдовам загиблих в Україні з, Д, з Д Н Р, от, е, якісь шуби прислали. Ці шуби, що покрали в наших магазинах, от, прислали їм ці шуби, значить. А потім сфотографували, вони стоять. Боже, ви б їх бачили. От вони кончені, капець. Там так дивишся, його її гидко паличками взяти. Ото він, мабуть, і пішов в Україну, щоб його вбили, бо на таке дивитися, блядь, то краще дійсно померти, як оце таке в хаті бачити, страхолюдіни. Так вони їх сфотографували, вони такі, спасибо, спасибо, стоять. І это, а потім позабирали навіть ті шуби. Блядь, як можна бути таким конченим? Зачем быть таким конченим вообще? <laughs> Господи, ужас який.
<clears throat> І понабира, і понабирали ж таких, одна краще другої, як ото, знаєте, оці бабушки Путіна, такі отряди Путіна там є. Ми отряди Путіна такі, яких там десь понабирали якихось алкоголічок старих, да, і завжди стоїть якийсь один ще уцелевший, да, дід, притом всі такі страшні, такі, я розумію, що старость, ну, це не зна, ну, знаєте, от, от реально бухають, тому що от видно запухші такі, отекші такі, знаєте, от видно пожовані такі, як ото, ото знаєте, є ото огірки, буває такий сорт непридатний для консервування. Коли ти консервуєш їх, да, витягуєш, воно таке, блядь, раз і в руках розлізлося. Ну, тобто є така якась, я колись консервацією займалася, да, я знала, що є якісь определені сорта, які не підходять для консервації. Оце вони похожі на оці огірки, блядь, ага, такі фу, знаєте, оті суф, якісь, ну, от даже, я, я не знаю, от, от бачили, як ото яблуко гниє, да, і воно оце таке, оце такі рожі, дивишся на них, і отако, знаєте, хочеться отак зробити, отак, фу-фу-фу, блядь, от, знаєте, то чисто, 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 отак, <laughs> щоб воно десь даже, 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 знаєте, на, і, і, на, як, навіщо бути таким гадким? От навіщо? Ладно, ти тупа, ну навіщо бути таким гадким? Таким от, от знаєте, от правду кажуть, зовнішнє від, відображає внутрішнє. От точно. Таке, знаєте, і чесно я вам хочу сказати, на неї навіть насрать впадло. <laughs> Не то, що то. Як то я колись сказала, такі, як вони навіть собака на них насцять не хоче. Так, хорошо, друзі. Таке, такий це ужас ужасний. Мало то, що мелять якусь пургу, да, так ще й вигляд такий, хоч би там були дійсно якісь там симпатичних наш. Ну, понятно, понятно, що симпатичні не будуть таку херню нести. Так, друзі, дивіться, десь зіб'ють, зіб'ють у вас іще, П П О спрацює, зіб'ють коло води. Зіб'ють коло води щось. Тому будьте уважні і обережні, тому що буде якось багато летіти. Багато летіти буде. Це я під враженням, під враженням цих. От, от вони там, я не знаю, на тій Росії, вони там реально там їм що там, мабуть, з прививками колять. Бо вони як ото, а може, а, хоча, з другої сторони, зачем їх колоть, да? Як ото дурне робить, дурне родиться. Ну, що ті бабушки оті Путіна могли родити? Ну, понятно, оце оте, що пішло в Україну вбивати українців, його вбили, а їхні ці самки дали, дали оту шубу, а потім, а потім і забрали ту шубу. Бо <laughs> таке от. Вони, я не знаю, вони, мабуть, три, три дня ще будуть хімчистки ту шубу чистити після того, як ота самка тримала в руках ту, ту шубу. Фу, гидота. Так, поїхали, друзі. Порада запоріжцям.
Значить, дивіться, будьте уважні і обережні, неочікувано, треба обов'язково, знаєте, я би так сказала, в кого є транспорт або стосовно транспорту, будьте дуже уважним, обережним, якщо і слухайте інтуїцію. Якщо вам здається, що не треба їхати, не їдьте, не сідайте в цей транспорт. У кого є машина, перевірте, щоб в неї все було в порядку, бо там є якась таємниця, яку треба зробити, іначе вона може, ну, може вам, ну, спровокувати якусь, якусь погану ситуацію. От. Ну і намагайтеся м, уникати зараз громадського транспорту, наскільки це можливо. Наскільки це можливо. Так, для Кривого Рогу я читала свій, свою розповідь, розказ, а вам просто почитаю віршик. Віршик почитаю. Який же вам віршик почитати? От давайте я вам, знаєте, який почитаю віршик. Три дівахи, смішні ряхи, їли кашу на обід. Всі у каші феї наші, їх злякав сусідський дід. Під забором йшов нескоро і у вікна заглядав. Як побачив, став незрячим, дума, біс його побрав. І старому, як нікому, стало моторошно враз, що за пики круглоликі він побачив на цей раз. Ох, злякався, зарікався заглядать у вікна він. Ну, а юні ті красуні реготали наздогін. Це така фотографія, мені вислала фотографію таку, дивіться, дівчата робили маски. Видно вам? Не знаю, там видно, видно, видно. Дівчата робили маски, да? Ну і це ж наробили, да? І я такого віршика їм написала. Три дівахи, смішні ряхи, їли кашу на обід. Ну, да, та їли, їли, та й замурзалися, а дід дивився і чуть його Кондраті не вхопив. <laughs> Ну що, друзі, <clears throat> бажаю вам бути гарними і зовні, і всередині. Бажаю вам нести в цей світ тільки кохання, любов, добро і світло, і зустрічати таких же людей. Нагадую, що в двадцять один нуль нуль ми робимо з вами медитацію «Захисний купол», яка знаходиться в мене на головній сторінці мого каналу. Ну і е, ну, зачесався. <laughs> Ну і нагадую вам, головне, головне золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять подобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.